Треба, значить, всіх там ментів, прокурорів, суддів, всіх на фронт. Ви колишній не просто міліціонер, а донецький міліціонер. Але давайте спочатку з того, що ви поліцейський, так, колишній. Зараз дуже часто можна почути: треба, значить, всіх там ментів, прокурорів, суддів, всіх на фронт. Вам часто на фронті зустрічаються поліцейські? Яка частка поліцейських на фронті? І що про їхню ефективність можете сказати?
Да, ну постійно. От я хочу тим сказати, хто це буде казати, це вже происки російської пропаганди і ПСО і таке інше. Поліція вже давно, ми не беремо виконання інших функцій, а вже давно з початку вторгнення було створено Сафарі, да, бригада, а потім вони розвились, Лють, Хижак, батальйони поліції. В зоні відповідальності нашої бригади зараз два стрілецьких батальйона Національної поліції, які виконують всі ті ж самі обов'язки, наносять всі ті ж самі шкоду ворогу, стримують, тримають позиції, знищують ворогів. Ну, на жаль, є і втрати і серед них. От.